Що там? На вулиці вітер. Вітер на вулиці, вона хоче піти на вулицю гуляти. Привітайся, друзі, всім привіт. Кажи привіт! Вас вітає канал Затишна Родина. І я, Ліза. Ось така в мене сьогодні гостя. Приїхала за своїм старшим братом Максимом забрати його. А то вже немає його дві неділі, да? Непорядок, де він? Де він? А зараз теж поїхав своєю старшою тіткою на роботу. Отак, тікає від тебе, а ти хотіла з ним погуляти, потягати його за волоси, да? Щоб він тебе покатав, покатав на гергошах, а він утік від тебе. Нічого, ти його забереш додому і там ти йому скажеш, як себе вести. Так? Отак. Красунечка. Ідемо працювати? Пішли працювати. Рома, ти не будеш нам допомагати? Ну, Рома у нас он на коврік відпочиває. Він такий у нас помічник. Ось дівчинка моя буде допомагати мені. Чи підеш до Ромочки? Так, друзі, як сьогодні в мене дуже багато діток в хаті, вирішила я приготувати для них солодощі, печиво. Вон вона вже хоче до мами. Нехай йде до мами. І будуть вони смакувати. Домашнє таке з натуральних продуктів. Зараз вам все розкажу. І поки наша старша сестра за няньку, ми будемо робити печиво. Печиво буду робити як пісочне. Значить, які нам потрібні інгредієнти? Ось стакан цукру, двісті грамів жиру, в мене гусиний, але можна взяти вершкове масло, розтопити його. Щепотка солі, двісті грамів домашнього меду, також чотири яйця курячих. І ще нам будуть потрібні грецькі горіхи. Я їх подрібнила у блендері. Ну, розпочнемо замісювати тісто. А, ще ж не сказала, один кілограм борошна. Так. Справиться Лена з ними. Трьома. <laughs> Я думаю, справиться. Вона опитна. Вона у нас в родині найстарша. В моїй родині було шість дітей, тому, я думаю, з дітками вона справиться. Так. Цукор всипаємо, щепотку солі і будемо збивати. Ну, як збивати? Просто змішуємо, щоб однорідна маса вийшла. Треба було взяти цей блендер.
Не потрібно, воно і так зіб'ється.
Причепити.
Там вже не сильно треба збивати, просто змішати. Собі розтане. Так, тепер додаємо жир, також перемішуємо. Так. І тепер мед. І впало. Так. Щоб то нормально. Все перемішуємо добряче, так розмішуємо, щоб мед змішався. Щось там вже бахкає, <laughs> розбивається десь в кімнаті. Ось така виходить маса. І поступово до цієї маси будемо додавати борошно. Трошечки. Так, все вимісюємо. Що хочу ще сказати. У рецепту пишуть, що потрібно взяти один кілограм борошна. Але ось я відважила, дивіться, скільки ще залишилось. І по структурі тіста дивлюсь, що вже не потрібно додати. Тому тут кілограм не йде, десь вісімсот грамів. Отак. Потрібно дивитися. Можливо, ще залежить від борошна, у кожного воно різне. Ну, кілограм тут забагато, вісімсот грамів достатньо. Ось так. Тепер головне його добре вимісити. І потім, коли вже ось виміситься, тако воно скрутиться гарненько у клубочок, ми ставимо, покриємо харчовою плівкою і поставимо в холодильник на хвилин п'ятнадцять. Потім вже будемо виробляти печиво.
Так, все. Тістечко наше вже готове, таке гарнесеньке. Зараз будемо робити. Ірка <laughs> хоче виробляти і все. Каже, не мішайся, буду я робити. Ось дивіться, нам потрібні горіхи грецькі, а також білочок. У нас з двох яєць. Зараз зачекай, що ти будеш робити. Почекай.
Розрізати зараз буду тісточко.
Почекай, я буду знімати тебе. Давай.
У нас такі, так, так, ось.
Ділиш на частини, да?
Так, ділимо ми зараз на частинки.
Розділили ми тісто ось на такі частини. Перший кусок Іра вже розрізала. Ось оцей кусочок, це вже буде в нас одне печиво. Тепер його треба
Беремо ми кусочок тіста, робимо такі шарики, можна так сказати.
так крутити шарик і потім його приплюснеш тако, не?
І потім пальчиками просто розжимаємо тісто. Ось тако.
Угу. Все, і поки
Все. Ставимо ось сюди на папір.
так, і будемо виробляти далі все.
Дуже легко, дуже просто, нічого важкого.
Тісто класне.
Ось таке ми сформували печиво, використали все тісто. І ще в нас залишився один етап. Беремо ми от печиво, макаємо в білочок, а потім у горіхи. Так, сильніше. І вилажуємо на противень. Да, противень простелили пергаментом і потім будемо випікати. Зараз підійду, покажу, які вони виходять гарненькі, як їжачки такі. Ось так, яка краса. Вже ми поставили розігріватися духовку на сто вісімдесят градусів і печиво будемо пекти при сто вісімдесят градусів двадцять хвилин. Ось так. До речі, хтось, <laughs> не хтось, а дуже було багато запитань, чий Максим син. Так ось я вам показую <laughs> маму Максима. Це моя третя сестра, сама найменша, Іра. Ось так. Приїхала за своїм сином, він у нас погостив. Ось такі їжачки. В результаті у нас вийшло ось таке домашнє печиво, дуже смачне, солодке, запашне. Діткам дуже сподобалось, та й нам також до чаю те, що потрібно. А головне, воно з домашніх продуктів, і ми знаємо, що ми туди ложили. Ось так. При можливості рекомендую, обов'язково приготуйте. Але, знаєте, ми забулися в тісто поставити розпушувач. Я обов'язково під відео напишу рецепт, можливо, комусь згодиться і напишу там розпушувач. Але навіть без розпушувача печиво досить непогане. Ось таке. Ну, мені здається, що якби був розпушувач, то воно було би трошечки крихкіше. А зараз за рахунок жиру, воно таке ось, таке, ну, не дуже крихке. Ось так. Але не тверде. Я навіть не замітила, коли звечоріло. Пішла, попоралась по господарству, тепер ось перевіряю, як справи моєї маленької птиці, гусеняток, курчаток. Кожного вечора заходжу до них і бажаю їм спокійної ночі. Ось курчатка мої вже підросли, слава Богу. Ділові такі активні. Ви тут замерзли чи що на кучки стоїте? Лампу забрали від них, бо поставила я до гусенят.
Ось тут маленькі, маленькі лапатоньки. Ой, ті божі, не бійтесь. Хлопці нарвали трави, кажу, вона дуже крупна, вони не будуть її їсти. Ні, мамо, ми нарвемо. Ну, нарвали так нарвали. Такі малесенькі пушистики. Не бійтеся, не бійтеся, здається. Який він хороший. Ой, іди, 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 іди в кучку. Є у мене тут один. Ой, трошки проблема з ним. Ось бачите, крива шия в нього. А все діло в тому, що він вилупився, але в нього не затягнувся жовточок. І зазвичай такі гусенятка не виживають. Але я його вигрівала трошки. І він живе, ходить, але шийка в нього викривлена. Ну, будемо бачити, що буде далі, як буде з ним, виживе він чи не виживе. Мені жалко його. Ну, значить, хоче він жити, нехай собі живе. Він ходить, встав, але шия перекривлена. Перший раз в моєму житті, ось за п'ять років, скільки я займаюся гусенятами, перший раз у мене така проблема з гусенятком. Було ще таке, що роз'їжджалися. Один рік одне гусенятко так ножками роз'їжджалося. Але ось таке, щоб шиями такими, ну, що маємо, то маємо ось так. На вечір уже трошечки в нас погода заспокоїлась. Вітру вже великого такого немає. Вже і світло включили по вулиці. Виключу я їм тут. Досить їм ламп. Все, спокійної ночі. Ось такі справи. Такого настрою у мене сьогодні якось і не дуже було, не хотіла навіть зніматися нічого я. Начебто, знаєте, відволікаєшся від всього, але коли дивишся ці новини, дуже мені, знаєте, припало до душі сьогодні, як я подивилася, що сталося там в Умані. Ну, жах, просто співчуваю людям і розумію, що ніхто з нас під час війни не застрахований і не знаємо, лягаємо спати і не знаємо, що буде до ранку. Дуже жалко людей. Бажати, бережіть себе, цінуйте життя, будьте здорові і нехай якнайшвидше настане мир і закінчиться війна в Україні. Всіх вас ціню, поважаю і до наступного відео. До побачення.